Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Ми продовжуємо досліджувати природу. Сьогодні ми поговоримо, як шукати відповіді на питання. Будь-яке наукове дослідження розпочинається з натхнення. Учені ставлять перед собою запитання: як, коли, чому, звідки, скільки, що, де, і шукають відповіді на них, щоб відрізнити факти від здогадок, правду від вигадки. Основоположником наукового методу вивчення природи є італійський учений Галілео Галілей. Щоб знайти відповіді на питання дослідницьким методом, учені використовують певний алгоритм. Перше. Вивчай явище, досліджуй його, описуй, спостерігай. Друге. Запитуй, чому все відбувається саме так? Третє. Висловлюй гіпотезу, здогад. Чому все відбувається саме так? Плануй і виконуй досліди, щоб перевірити, чи правильна твоя гіпотеза. П'яте. Роби висновок про те, чи підтвердилась гіпотеза. Якщо ні, висловлюй іншу і починай усе спочатку. Швейцарський інженер Жорж де Местрель випадково зробив відкриття. Оббираючи собаку від реп'яхів, Жорж зацікавився, чому вони такі липучі? Він розглянув плоди рослини під мікроскопом і помітив, що колючки реп'яхів на кінчиках загнуті, наче маленькі гачечки. Саме вони й чіплялися до шерсті собаки. Так виникла ідея створити застібку-липучку. На Міжнародній космічній станції липучкою обклеєні всі стіни. Так космонавти утримують свої власні речі. Ми з'ясували, що гіпотеза, припущення або здогад, є важливою складовою дослідження. Перевірка гіпотези – ще один важливий етап наукового методу пізнання. Основними методами пізнання є спостереження та експеримент. Спостереження – це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, дотику, смаку. Тривалі спостереження за сонцем і місяцем допомогли давнім людям створити календар, за зоряним небом орієнтуватись за сторонами світу, за рослинами і тваринами передбачувати погоду. Наукове спостереження має чітку мету і чіткий план. Спостерігач не втручається в явище, яке досліджує.
Щоб пояснити, чому і як відбуваються певні явища, які умови впливають на їх перебіг, учені проводять експерименти. Вони відтворюють ці явища у лабораторіях й активно впливають на них. Експеримент – це дослідження явища за спеціально обраних або створених у лабораторії умов. Учені не завжди можуть поставити експеримент, щоб перевірити свою гіпотезу. Спробуйте запропонувати приклад своєму учителю. Крім спостереження і експерименту, є й інші методи наукового пізнання: опис, аналогія, порівняння, аналіз, мисленнєвий експеримент, моделювання, вимірювання. З ними ми поступово познайомимося. А зараз звернемо увагу на такий метод, як моделювання. Моделювання – це метод дослідження об'єктів пізнання, що ґрунтуються на заміні оригіналу іншим, подібним до нього. На сучасному етапі розвитку пізнання важливе значення має комп'ютерне моделювання. Учені створили моделі органів людини, внутрішньої будови Землі та планет, будови атома. Отже, будь-яке наукове дослідження розпочинається із запитання. Відповідь на нього ти можеш знайти дослідницьким методом. Спостерігай, запитуй, висловлюй гіпотезу та перевіряй її одним з методів пізнання. Бажаю успіху!